Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі компресор від компанії Metabo, а саме модель Basic 250-50 W OF. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також глушник, колісна база та сам компресор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1500 Вт. Продуктивність 110 літрів на хвилину. Тиск регулюється до 8 бар. Об'єм ресіверу 50 літрів. Габарити 780 на 400 на 625 мм. Вага 29 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що даний компресор безмасляний. Отже, вам не потрібне масло для його обслуговування чи дозаправки. А також його можна перевертати в будь-яке зручне положення при транспортуванні. Далі перейдемо до регулювання тиску. Воно відбувається за допомогою спеціального колеса. Та ви можете підлаштувати робочий тиск саме в те положення, котре необхідно безпосередньо для вашої роботи. Крім того, присутня дуже зручна кнопка, а вірніше перемикач для запуску інструменту та запобіжник. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!